Заезжаем во Львов. Я думаю, о, пойду кофе, ладно, попью. Подхожу, говорю: "Здравствуйте, мне латте средний". Она говорит: "Українською мовою, пожалуйста, розмовляйте". Ну, а я с Харькова, я не умею. Ну, я умею, но мне тяжело.
Це скандальне відео у соціальній мережі TikTok набрало вже понад мільйон переглядів. На ньому юна харків'янка скаржиться на львів'ян, які погодилися продати їй каву за умови, якщо та перейде на українську. На що дівчина відповіла, спілкуватися солов'їною нібито важко, бо вона з Харкова. Харків'янка їхала з Києва до Будапешта автобусом. За її словами, взяла квиток без пересадок. Однак автобус таки заїхав на львівський вокзал. На цьому пригоди дівчини не завершилися. Вона каже, що у транспорт потім зайшла жінка з дитиною і звернулася до пасажирів російською та попросила пересісти, аби вона з дитиною змогла сісти разом. На російськомовну ніхто не відреагував, їй запропонували перейти на українську.
Она ей говорит: "Вот українською мовою попроси, и, возможно, тебе кто-то уступит". Я охуела. В Львове реально гнилые люди. Вы, блядь, отправьте своих братьев, сыновей, блядь, на фронт туда, на Харьков. Потом посмотрим, как вы будете, какой мовой розмовляти.
Відео харків'янки викликало величезне обурення українців. У коментарях користувачі мережі зганьбили жінку за те, що в Україні вона не знає рідної мови та ображає своїх співгромадян.